Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Слава тільки Йому, бо все, що сьогодні тут в нас, я буду говорити словами, які я знаю, проісходить тільки по причині тому, що Ісус прийшов і приніс
Амінь.
себе в жертву за церкву. Знаєте, немає різниці сьогодні, яка назва церкви. У нас церква Ісуса Назарянина, у вас церква Перемога, але саме головне, що в нас один Бог.
Так, амінь.
Дивіться, Слово Боже, воно всіх одинакове, у нас всіх одинакові Біблії. І зібрання, в якому ми знаходимося, воно має різні має напрямки. Да? Був напрямок, ми молились, був напрямок, ми славили Бога, був напрямок, ми говорили за Україну. Да? Зараз ми чуть-чуть поговоримо про тему таку, знаєте, про яку не завжди легко говорити. Бо ця тема, вона зв'язана з фінансами. Але ми про неї будемо говорити, бо вона є, ця тема в Слові Божому, і ми не можемо її десь
Амінь. Оминути не.
оминути. Бо Бог про це навіть наголошує.
Амінь.
І знаєте, є таке місце Писання, де написано, що блаженніше давати, ніж приймати. Це слово, це говорив Ісус сам. Він каже, що блаженніше. Що таке блаженніше? Це стан духовного задоволення. Ну, для нас, як для людей фізичних, не завжди приємно віддавати. Нам приємніше, коли ми приймаємо. Ну так же чи ні?
Так, ми привикли.
Коли тобі щось дають, а коли кажуть щось віддати, а ще й коли це касається фінансів, то в нас починається внутрі даже якась боротьба. Знаєте, він каже, що є таке місце Писання, якщо ви чули про десятини, да? І є і пожертви, і це, оця десятина, це, знаєте, це оця частина наших доходів, Тобто вона відділена. Вона відділена. І вона от, дивіться, ці фінанси, вони мають купюри такі ж самі, воно нічим, ці фінанси, вони нічим не кращі за ті, що у вас осталися. Але я відійти мені трошки?
Ні, наоборот, ближе.
Наоборот. Ці фінанси, які відділилися, Слово Боже каже, що це десятина, це святиня.
Амінь.
Тобто це така частина, яка відділилася в нашому серці.
Амінь.
Але, знаєте, я хочу сказати, що десятина – це для віруючих людей.
Так.
Бо невіруюча людина, вона не може поняти, для чого її віддавати, для кого віддавати. І людина каже, я це заробила, амінь, ви це заробили. Но віруюча людина, вона розуміє, яким вона шляхом це заробила, хто їй дав цю змогу заробити, хто цю роботу дав, хто сили дав.
Амен, амен.
Але це, я вам хочу сказати, це час і це боротьба з нашою людською природою, яка не хоче віддавати.
Так.
Дивіться, оця святиня – це відділення особливо вшановане. Знаєте, це, я ж кажу, це таке внутрішнє переживання, коли ти розумієш і шануєш того, хто тобі дав змогу це заробити. Да, ти ходив на роботу, ти трудився, ти як це втомився, але ти розумієш, що в цьому всьому був твій Бог.
Амен.
Знаєте, я думаю, що навіть Бог, Він не хоче, щоб ми давали несвідомо. Знаєте, бо навіть є місце, що Він не хоче цих жертв таких, знаєте, коли просто ти зробив якийсь акт. Він хоче, щоб це було розуміння в твоєму серці. Для чого ти це зробив, перед ким ти це зробив.
Амінь. Амінь.
Дивіться, в книгі Еклесіаста каже, також кожна людина, що Бог дав їй, дивіться, також кожній людині, що Бог дав їй багатство і маєтки, і влада її, і влада їй дав. Я не можу по-українськи ще настроїтись, прочитати даже.
Кажи, як можеш, це нормально.
Тобто він каже, що також кожній людині Бог дав її багатство і маєтки, і владу їй дав споживати і з того брати свою частину.
То це Божий дар. Він каже, що кожній людині, віруючій, Бог дав свої фінанси, дав їй свою частину і дав їй розуміння звідти брати. Але він каже, але одного я вам не дозволяю брати. Це оцю святиню, оцю десяту частину, вона належить, так написано, мені. Ну, не мені, а належить Богові.
Амінь. Амінь.
Вона відділення не для того, щоб, знаєте, щоб ці фінанси щось, ну, ми їх там спалимо, да, бо це якийсь, чи якийсь ритуал. Ні, він каже, що ці фінанси, вони тільки відділені для Божого служіння, для того, щоб происходили в церкві різні служіння, на різні потреби. Да? Тому що церква, вона не приєднана до держави. Церква – це ми з вами. Це ми те тіло, яке виробляє цю кров, ну, для того, щоб вона, ця кров могла живити церкву.
Амінь. Амінь.
Щоб сюди, коли прийде людина, да, щоб вона могла щось отримати, попити чаю. Ну, багато чого ми зараз не будемо в це,
Давай.
вдаватися. Але я хочу сказати, що може сьогодні це не сильно зрозуміло, бо ви сьогодні вже за чимось прийшли. І ви, то, що ви сьогодні прийшли, ви получите. Це Слово Боже.
Амінь.
Воно саме дорогоцінне, бо каже, що воно в свій час дасть вам плід.
Амінь.
Знаєте, у Бога свої критерії, Він читає і бачить серце. Я просто вже багато років в цьому впевнений, що Бог серцевидець, і ми його ніяким діями, ніякими якимось, може, нашими фізичними діями не зможемо обманути. Бо Він дивиться на серце, з яким серцем ми даємо, з яким серцем ми приймаємо, чи вдячне воно, чи воно, як це, потребітельське тільки. Дивіться, я сьогодні вже трохи є часу, де я знаходжуся як віруюча людина, коли мене Бог спас, і це вже 18 років. І знаєте, і я сьогодні не маю права сказати, що Бог щось в мене забрав, чи церква щось в мене забрала.
Да.
Тому що той стан, в якому я був знайдений Богом, але через людей, і то, скільки в мене вложили люди, церква вложила, і того, що сьогодні я маю, це тільки я можу сказати слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Бо неправильне мислення думає, що в тебе сьогодні тут щось хочуть забрати. Тобі хочуть дати правильне сім'я, яке ти будеш сіяти в своє життя, і потім воно почне произростати. І ти сьогодні можеш далі як бути як тим сосудом для других людей, які будуть получати від тебе благу звістку про спасіння. Сьогодні можна піти буде з цими фінансами на вулицю, так як наша церква сьогодні і ходить і в тюрми, і в центр, ну, багато служінь, які потребують оцеї артерії, яка є фінанси. Знаєте, десятина для мене – це в першу чергу, я називаю його чесне рішення. Ну, чесно. Знаєте, чесно сам перед собою, ти сам собі говориш, чому ти даєш, а чому ти не даєш. Ну, <laughs> дивіться, віра – це впевненість у реальному існуванні Бога в твоєму житті. В тебе ще цієї віри може не бути. І тебе починає колихати. Це може бути чесність, це відкритість і тобто уникнення самого себе обманювати і Бога. Це чесність. Ну, будь чесний з самим собою і з Богом. Знаєте, Бог, Він любить чесність. Якщо ти кажеш, Боже, я тобі ще не довіряю, то Він – це чесність. А коли ти починаєш лукавити, ну, я сьогодні це не буду робити, і ти починаєш як це обходити Слово Боже, і ти думаєш, що ти правий. І ще одне – це довіра. Довіряти не можна довіряти тому, кого ти не знаєш. Тяжко довіряти, коли тобі кажуть, щось віддай тому, кого ти не знаєш. Якщо сьогодні до тебе людина підійде і скаже, віддай мені щось, ти скажеш, я тебе не знаю, я тобі не можу віддати. Але якщо до тебе підійде людина, яку ти знаєш, яку ти довгий час з нею мав спілкування, вона в тебе щось попросить, ти їй даси, чому? Тому що ти знаєш цю людину, що вона чесна, вірна, вона його не забере собі, ну, тобто не употребить, як це кажуть. Так, то я вам хочу сказати, що церква – це то, що чесне і вірне. Ніхто його не употребляє для себе.
А для того, щоб розпространялося Слово Боже, і щоб сьогодні люди, які тут знаходяться, вони мали змогу чути Слово Боже. Я не буду зараз так вникати, але сьогодні ми тут знаходимося, бо хтось за це заплатив. За світло, за це приміщення. Дивіться, десятина, вона використовується для того, щоб задовільнити потреби церкви. Задовільнити потреби церкви. Церква потребує. І ми, як члени церкви, як прихожани, ми є тими людьми, які підтримуємо це. Дивіться, я хочу, щоб багато часу не забирати, бо ще є брат, буде свідкувати і проповідь. Я ще хотів трошки розказати про пожертви, і хочу сказати, що пожертва – це щось цінне. Дивіться, Бог віддав свого Сина Ісуса Христа, це саме найцінніше, що в нього було, для того, щоб ми сьогодні з вами тут знаходились. Був такий пророк, якщо ви читаєте Біблію, Ілія. І якщо ви пам'ятаєте, була, я щоб багато це не читати, я розкажу, була така ситуація, коли в Ізраїлі не було дощу 3,5 роки. Просто я хочу, щоб ви трошки включили свою, як це, уяву. Тут буває літом тиждень-два не піде дощу, і люди вже починають
Роблю чуть-чуть.
плакати, бо тому що все сохне, все вмирає, все перестає давати якийсь плід. І знаєте, а це ви собі представте, 3,5 роки немає дощу. Води немає. Все засохло, все перестає, тобто, а нема води, починається голод. Немає води, перестає все розвиватися. І знаєте, і був такий там цар Ахав, да, він там свої, поклонялися вони своїм ваалам. Но я більше хочу, щоб ми обратили внимание на оцю ситуацію, коли прийшов пророк Ілія і каже, відкрий, Вадим, будь ласка, 3 Царств, 18 глава, з 32 вірша.
Він в Господнє ім'я збудував з каміння і відновив розбитий жертвенник, зробив довкола жертвенника рів, що вміщав 2 міри насіння, наклав дров на жертвенник, який зробив, розрубав все спалення на частини, поклав на дрова і помістив на жертву, на жертвеннику. І він сказав: візьміть мені чотири... От зараз ви послухайте цю ситуацію. І він сказав мені, 4 відра води і полийте на все спалення та на дрова. І зробили так, і він сказав: повторіть, і повторили. Тоді він сказав: зробіть утретє, і зробили втретє. Слухайте, 3,5 роки не було води. Ці воду збирали з кожного по, навірно, як це кажуть, по якихось мірах з людей, бо в людей там десь. І знаєте, що робили? Її виливали. Її не пили. Її виливали на жертвенник. Я думаю, що в той момент в людей происходила в голові паніка. Це сьогодні саме дорогоцінне вода, і її беруть, льють. І знаєте, і не один раз. Іногда отак буває служіння, коли зібрали десятини, потім пожертви, а потім ще збирають ще на щось, а потім ще на щось, і люди вже починають, як це, ну скільки вже можна. І я думаю, що тут теж був такий стан. Сьогодні фінансів немає. Сьогодні немає в нас в карманах тої води. Але Бог каже, я хочу цієї жертви. І коли ви далі візьміть цю історію, прочитайте, коли це все произошло, це дійство, пішов дощ.
Алілуя.
Піде цей дощ в ваші кармани.
Алілуя.
Ви почувствуєте, ви перестанете мати оцю жадобу до цієї води, бо вона у вас буде. Хай Бог вас благословить, хай Бог благословить зараз руку, яка буде давати. Не переживайте, що у вас сьогодні, може, щось немає, бо в тих людей теж води не було. Слово Боже, воно живе і діє у вашому житті. Я колись прийду, дасть Бог, до вас, розкажу своє свідчення, як в моєму житті було. Хай Бог благословить.
Амінь.